Друзі, всіх вітаю на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці. Зараз виходимо на вулицю Шевченка. Тут кафе Річки і готель Річки. Ми з цього провулка виходимо. І тут ще таке кафе є. Чудова погода. Літо вже закінчується, бо вересень, але ще було тепло по-літньому, а сьогодні вже зранку було плюс 8 тільки. Зараз плюс 23. Ще тепло, але вже в парку вже прохолодно. Нагадую, друзі, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків і коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Там хтось з підписників писав, що хотів би подивитися готель 365 Трускавець. І ми зараз йдемо туди. Бачимо тут і Міротель. Чудова погода, алея. Люди зараз десь біля бювету. Там, напевно, концерт якийсь. 6 година вечора, всі п'ють водичку, тому тут менше людей. А пізніше, після 7-ї, тут буде багато. Чуємо, грає музика вже. Хтось тут співає або грає на інструментах. Чудово, що вересень подарував нам дуже багато сонячних і теплих днів. Ще до неділі буде тепло, потім вже обіцяють нам осінь. Бачимо прямо Львівська майстерня шоколаду, праворуч вілла Анастасія, ліворуч фонтани від Міротелю, сам Міротель. Чудовий вечір. Тихо, спокійно.
На вихідні тут багато людей. А сьогодні 28 вересня, четвер. Людей небагато. І майстерня карамелі тут ліворуч, і дядько Сем, і праворуч Чебурек, і Клюберг ресторан. Прямо йде вулиця Бориславська, праворуч вулиця Дрогобицька, де і знаходиться готель Трускавець 365. Бачимо там історія в фотографіях Трускавця. Пишіть, друзі, в коментарях обов'язково, чи сподобалось відео, що ще додати, щось може змінити. Тут новий житловий комплекс «Люкс» побудували.
Ось тут на такі реклами є, що пропонує готель 365. Він не тільки готель, бо там є і медичний центр. Дуже гарно виглядає, дуже тут постаралися. І відпочинкові зони є. І в цьому готелі завжди багато людей. Йдемо спочатку подивимось тут. Тут є така відпочинкова зона, бачите, з лавочками. Гарний зелений газон. Бачите, що в всіх номерах стоять кондиціонери для комфортного відпочинку. Також тут на території є басейн літній, лежаки. Літом тут можна гарно провести час. Ось такі качелі. Тут зразу готель Green Park поруч. Є дитячий майданчик. А ми вже вертаємось і зайдемо всередину готелю. Я пам'ятаю цей готель ще коли тут нічого такого зроблено не було. Дуже великі зміни пройшли. Дуже багато роботи зроблено. І досить все тут нове, все по-сучасному і гарно. Бачите, як цікаво зробили з квітів 365. Така підставка для квітів.
Тут є така тераса. Тут можна відпочити. З чудовим краєвидом видно ліворуч басейн, Грін Парк. І тут видно вхід до готелю. Бачимо, якраз екскурсія приїхала. Видно Міротель. Чудово все видно. Із готелю гарні краєвиди. Чудова тераса. Йдемо, зайдемо всередину. Гарний інтер'єр. Все по-сучасному. Бачите, тут людей більше, ніж на вулиці. Тут також є, бачите, от це коридор, вже де номери пішли. Йдемо на другий поверх. Тут є великий ресторан, де вас зразу зустрічають. Тут шведська лінія діє. І також ресторан ще є внизу, на нижньому поверсі. Не знаю, як то рахувати, нульовий чи який. Так, і тут ще є, от нижче спуститися, бачимо, є медичний центр. Медичний центр 365. Також тут є бювет. Не треба йти, ну, якщо там погана погода, наприклад, можна тут водички попити. Ясно, що краще, коли пройтися до парку, парком і попити водички, воно тоді більше засвоюється. І там нижче від бювету ще є один ресторан. Я вже туди не піду. Бачите, які коридори тут. Ну, все гарно по-сучасному, багато людей. Якби я не жив в Трускавці, я би сюди приїхав відпочивати. Тому там хтось запитував про бюджетний і гарний відпочинок. І я думаю, що тут не є дуже дорого. Плюс тут багато різних екскурсій. Кожний день можна звідси кудись поїхати. Це входить в вартість проживання. Харчування це тут теж нормальне. Так що тут можна відпочити.
Йдемо вже виходимо з готелю. Друзі, нагадую, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Всім гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Дякую всім за увагу. Па-па.